Парк Таун відзначив свою першу річницю. 25 квітня парковий торговельний центр відсвяткував свій день народження та подарував кожному відвідувачу один з 350 грошових сертифікатів на суми до 500 гривень, наданих магазинами-партнерами, а також порадував приємними та цінними призами.
Да? И мы хотим подарить от нашей галереи «Вернисаж» для вас вот такую вот прекрасную картину. Можно радоваться! Давайте, и улыбнулись все в камеру.
Роман гуляв з дівчиною міським парком та випадково завітав на річницю. Це стало приємною несподіванкою для пари, адже хлопець став переможцем акції та виграв картину.
Я прогулювався по Парктауну, випадково прийняв участь у конкурсі, який відбувався в честь дня народження Парктауна. Це було неочікувано для мене виграти цей приз. Приз була картина, доволі гарна. Дякую Парктауну за це.
Мультиварку, чайник та фен подарував учасникам святкового розіграшу магазин «Фокстрот». А на клієнтів магазину «Ред» чекали грошові сертифікати на суму до 500 гривень. Порадували організатори і напрочуд несподіваним нагородженням. Рік тому адміністрація торговельного центру оголосила конкурс на кращу назву. Бориспільцями запропоновано більш ніж 60 варіантів, з яких була обрана назва «Парк Таун». Переможці отримали чудові подарунки – фотоапарат, телефон та телевізор.
И победитель за первое место Алена получает в подарок от нашего любимого торгового центра «Парктаун» телевизор!
Святкування організувала адміністрація торговельного центру разом з магазином одягу «Ред». Вони запевняють, що мали за мету потішити своїх відвідувачів виключно позитивними емоціями та гарними враженнями.
Мы хотели порадовать наших гостей приятными сюрпризами, конкурсами, ну и чтобы они просто повеселились.
Адміністрація торговельного центру «Парк Таун» щиро сподівається, що відвідувачі залишилися задоволені святом та обіцяє з кожним роком робити його все яскравішим та масштабнішим.
Первый день рождения, наверное, самый сложный, потому что центр открывался в такое сложное время, но, на наш взгляд, он удался. И мы, конечно, будем прикладывать максимально много усилий для того, чтобы жителям города Борисполя и его гостям было интересно как на праздники, как на дни рождения, так и в обычные будничные дни.
Перше святкування найскладніше в організації, але парковий торговельний центр чудово з ним впорався та в черговий раз довів, що Парк Таун – це дійсно місце яскравих подій. Володимир Косинський, Аеліта Дейниченко, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».